Смарт-годинник SMART MELISIA GOLD. Годинник йде в ось такій фірмовій коробочці. Тут є в комплектації місце під годинничок, ще один браслет, йде каучуковий ремінець в комплекті та ось такий металевий. Зарядний шнур та інструкція англійською мовою. Інструкцію українською мовою можна скачати в нас на сайті, а також буде QR-код в гарантійному талоні. Розглянемо годинничок поближче. Має ось такий металевий гарний корпус та каучуковий м'який швидкозмінний ремінець. Тут одним рухом можна зняти ремінець та замінити його на інший. Зараз покажу вам, як підключити годинник до телефону. Беремо телефон, заходимо на сторіночку на нашому сайті цього годинника, опускаємося в самий низ та бачимо дві кнопочки «Доступно» Google Play та App Store. Обираємо, який потрібен нам. У нас вже цей годинник скачаний, тому ми натискаємо «Відкрити», а ви натискаєте «Скачати». У нас відкривається додаток. На всі запитання додатку щодо дозволів і так далі, ви натискаєте «Дозволити», «Підтвердити» і все окей. Далі, у нас одразу відкрило там, де пристрій, це середня вкладочка. Натискаємо зверху «Додати пристрій» та натискаємо «Пошук». Відбувається пошук годинника. Ось бачимо G35. Натискаємо на нього. Так, тримайте годинник поблизу вашого iPhone. Ось всі запити. Ми натискаємо «Спарити», «Окей», «Дозволити». Прив'язка успішна. У нас на годиннику повинен стати такий час, як і зараз на телефоні. 17:26. Отже, ми все зробили правильно. Так. Бачимо, у нас підключено рівень заряду. Переходимо на першу вкладочку. Бачимо ось тут кроки. Це сьогоднішні наші виміри. Сон, частота пульсу, кров'яний тиск, кисень в крові. Далі, ви можете як тут відстежувати їх, так і через годинник. Пристрій. Тут все про наш пристрій. Нагадування повідомлень – це ваші сповіщення. Обираєте тут те, що вам потрібно, які додатки вам потрібні. Якщо тут немає потрібного вам додатку, ви натискаєте «Більше нагадувань», щоб тут стояла у вас галочка. Тоді вам будуть приходити, наприклад, з Viber або з Telegram, яких немає тут в переліку. Виходимо. Сигнал годинника. Це будильники. Ви можете встановити їх декілька. Нагадування про активність, нагадування про пиття, годинник і так далі. Так, прогноз погоди, монітор здоров'я. Тут ви все підлаштовуєте під себе. Також можна від'єднати годинник в самому низу. Профіль. Встановлюєте мету, можете увійти, зареєструватись, можна користуватись як зареєструвавшись або ні. Мета кроків, віддайте перевагу. Воно тут може бути інколи трішки карявий переклад, але все доволі зрозуміло. Тут ви обираєте потрібні виміри.
Часті запитання, додатки інші по здоров'ю, які можна під'єднати, і налаштування. Далі з цього годинничка можна розмовляти як по телефону. Тому вам додатково потрібно перейти в налаштування вашого телефону в розділ Bluetooth. І ось тут, там де інші пристрої, вам зараз знайде. Додатково потрібно під'єднати типу як аудіодзвіночок. Зараз я вам покажу. Робимо свайп в бік, ще в бік. Ось тут натискаємо. Бачимо, ось тут треба з'єднати, у вас тут з'явиться G35LE. Ось, бачите, у нас з'явився. Не туди натиснула. Зараз. Зараз, зараз. Нам потрібно натиснути на G35LE. Тоді в нас годинничок аудіофункції його з'єднається з телефоном, і можна буде як приймати дзвінок, так і робити його. Зараз ми перевантажимо Bluetooth, тому що трішки не туди натиснула. Очікуємо. Та вмикаємо знову. Так. Ось G35LE. Натискаємо на нього. G35LE. Ось, у нас вже під'єднано. Отже, ми можемо натиснути, робимо свайп в бік, можемо натиснути, щоб подзвонити комусь. Наприклад, телефон. Обираємо тут будь-який номер і натискаємо на зелену трубочку. І в нас буде лунати дзвінок. Як з годинника, так і з телефону. Так само можна приймати дзвінок. Так, годинник ми підключили, це вже всі підключення, які необхідні. Зараз покажу вам трішки інтерфейс самого годинничка. На годиннику можна змінювати головний циферблат. Затискаємо просто на головному екрані та робимо свайп в бік. Наприклад, ось такий. Циферблатів є велика кількість, тому без проблем можна буде обрати собі до смаку. Верхня кнопочка відкриває в нас меню, тут є будильник, перепідключити до іншого телефону, знайти телефон та налаштування основні. Нижня кнопочка – це ви обираєте вправи. Мова також змінюється, зараз я вам покажу. Цією кнопочкою ми запускаємо вправу. Вправа запускається. Щоб вимкнути, робимо свайп ліворуч та натискаємо End.
Виходимо в головне меню, верхня кнопочка, налаштування, так, стиль меню, дисплей, батарея, вібрація, ось мова. Тут в нас є російська мова, української, на жаль, немає, сподіваємось, скоро буде в оновленнях. Обрали російську мову та виходимо. Тут у нас швидкі налаштування, такі як яскравість, сон, підключення до телефону, вібрації і так далі. Тут також у нас швидкий доступ до там погода, телефон, бачимо одразу дату, місяць і так далі. Робимо свайп вниз, тут у нас сповіщення з телефону, які вам приходили протягом доби. Робимо свайп вбік, показано кроки, калорії, відстань, пульс. Це наші телефони, які ми підключали, тобто можна навіть обрати контакти, і вам відкриє контакти на вашому телефоні. Сон. І тут можна додати те, що ви хочете, щоб було у вас в швидкому доступі. Наприклад, погода, музика, мультиспорт і так далі. Ось і все. Інтерфейс годинничка легкий, так само, як і додатку, тому без проблем можна налаштувати.